Не можна продати своє авто чоловікам, якщо вони перебувають за кордоном під час дії воєнного стану і не оновили свої військово-облікові дані, порушують правила військового обліку. Відповідь юриста на зазначене питання. Відповідно до норм чинного законодавства, всі військовозобов'язані чоловіки повинні оновити свої військово-облікові дані в ТЦК, стати на військовий облік. Яким чином це можна зробити? Через ТЦК, через ЦНАП, через застосунок Резерв Плюс. Якщо цього не зробити до 16 липня 2024 року, тоді за порушення правил військового обліку на таких чоловіків буде застосоване стягнення. Перший раз це мінус 17 тисяч гривень, другий раз це мінус 25 500 гривень. Які перешкоди буде у чоловіків, які перебувають за кордоном і у них наявні транспортні засоби, які знаходяться в Україні, чи вони їх вивезли за кордон? Після того, як буде накладене стягнення, начальник ТЦК постанову направляє до виконавчої служби, виконавча служба відкриває виконавче провадження та на ваш транспортний засіб виконавцем накладується арешт. І тому, якщо ви перебуваєте за кордоном, ви не зможете через застосунок Дія продати авто, ви не зможете за якоюсь довіреністю чи іншим шляхом продати авто, тому що на нього виконавець накладе арешт. Так, ви можете сплатити перший штраф 17 тисяч гривень, але буде, можливо, повторний штраф мінус 25 500 гривень, і, можливо, деякі ТЦК будуть систематично накладувати це стягнення, тому що якщо ви порушуєте правила військового обліку, ви вчиняєте продовжене адміністративне правопорушення. Тому тут будуть різні думки та різні підходи в ТЦК. Наразі дуже багато оголошень, що чоловіки за кордоном масово скидають, продають свої транспортні засоби. Їм залишилось, в принципі, не дуже багато продати свої авто, тому і ціни на цьому вторинному ринку авто дуже низькі в Європі. Чоловіки готові за будь-які гроші продати свої авто. Тим більше, що годинник цокає і часу залишилось небагато. Але якщо оновити свої військово-облікові дані, якщо чоловіки законно виїхали за межі України, в них наявні всі підстави, можливо подати до ТЦК документи щодо продовження відстрочки від призову, щодо оновлення своїх військово-облікових даних. Це можливо зробити через застосунок Резерв Плюс, навіть перебуваючи за кордоном. Тому, якщо не порушуєте правила військового обліку, тоді зазначена така проблема вас не торкнеться. Але якщо чоловіки порушують правила військового обліку, 16 липня, коли вже буде відкрите виконавче провадження, тоді вже не зможуть вони реалізувати своє право та із-за кордону через застосунок Дія чи іншим чином Переоформити чи продати свій транспортний засіб. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, поділіться у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.